Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дерево каламандін. Шукаєте рослину, щоб прикрасити свою кімнату, ця підійде. Коротко про нього. Він любить світло, плодоносить. Зимовий період любить спокій, температуру 10-14 градусів Цельсія. Любить підвищену вологість, оприскуйте рослину. З початку весни поливайте рясно. Саджуйте рослину у більший горщик. Спостерігайте, чи не уразила щитівка чи павутинний кліщ. Каламандін може вирости до 2 метрів. Виділяє в повітрі речовини, які вбивають мікробів. Подобається каламандін, тому що він постійно зелений. Щоби трішки удобрити ґрунт, я купив ось таку рідину. Даю я її до води до поливання. Зараз рослині було комфортно і зараз увімкну зволожувач повітря. Взимку повітря сухе, а рослина любить вологу. А зараз я буду зривати плоди, щоб рослині допомогти адаптуватися в кімнаті. На ці рослини ще виростуть через пару місяців ще якісь нові плоди. Я хочу трошки зволожити рослинку. Я сподіваюся, що вона виросте гарною, красивою і пишною. Підписуйтесь на мій канал, я розповім вам багато чого цікавого. Дякую за увагу!